І так, друзі, всім привіт! З вами Тарас Пономаренко, ви на моєму каналі. Ми з вами продовжуємо досліджувати авторинок України. І сьогоднішній наш головний герой – це бестселер від Toyota, Toyota Corolla десятого покоління. І доки я не почав вам розказувати, скільки їх продається, по яких цінах, які в них характеристики, то підпишіться на канал, щоб не пропустити наступне відео. Бо в наступному відео у нас буде такий собі культовий також автомобіль ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ятка. І так, друзі, підписались, поставили вподобайку і пішли. Не будемо тягнути кота за хвоста, собаку за яйця. А, Toyota Corolla десятого покоління. Це бестселер від Toyota. Чому треба про неї сказати, що а це аж десяте покоління? Тому що це плюс-мінус машина, яка випускалася е, з дві тисячі шостого по дві тисячі тринадцятий рік. Це нормальна машина, досить актуальна на даний момент машина. А чому десяте покоління? Та тому що ця машина почала випускатися в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. І на той момент, коли вийшов це десяте покоління, вона була ювілейна, тому що тоді сорок років вже як випускалася Toyota Corolla. Звичайно, небо і земля між машинами першого покоління і десятого покоління. Чому? Тому що перше покоління було заднєпривідне, було в шістдесят шостому році це маленький трьохдверний хетчбек, там з дуже непотуж-, дуже невеликою потужністю двигуном, там близько шістдесяти кінських сил. Але ця машина була також дуже популярна. Станом на дві тисячі шостий рік їх було випущено тридцять два мільйона штук. Це найпопулярніший проект від Toyota. Цей показник був внесений в книгу рекордів Гіннеса як один із самих популярних автомобілів в світі. Що це за машина? Це машина, яку створювали японці з їхнім японським баченням народного автомобіля. Вони вважали, що якщо вони зроблять автомобіль дешевий, відповідно доступний, відповідно досить надійний, а це вам ще та задача, я скажу, зробити і дешево, і щоб було надійно, то він буде популярний. І вони розуміли, що неможливо зробити автомобіль, який прям буде супер-мега елітним. Тому вони робили машину таку, щоб за двадцять відсотків коштів в порівнянні з елітним автомобілем ви отримували вісімдесят відсотків всіх отих самих характеристик отого елітного автомобіля. Таку пропо-, таку вони створювали легенду, таку ідею. І цю машину вони так і створили. І на, і Corolla значить маленька корона. Тобто це маленький коронований автомобіль. Ну і свою корону вони носять не дарма. Якщо ми говоримо про ці машини, скільки їх зараз у нас продається? Зараз продається Toyota Corolla триста вісімдесят вісім штук.
Ну, це не багато і не мало. І, скажімо так, вибрати є з чого. Але я мушу вам також сказати, що саме в десятому поколінні Toyota Corolla, е, вони відрізали хетчбек і зробили для нього нову назву. Ну, спробували маркетологи, а може так ми більше заробимо. Хоча потім вони зрозуміли, що це не зовсім супер ідея, і е, повернулися. Але забігати наперед не будемо. Станом на десяте покоління Toyota Corolla, її хетчбек почав називатися Toyota Auris. І тому, так як ми зараз дивимося Toyota Corolla, а Toyota Auris це Toyota Corolla хетчбек, по суті, мусимо її так само зачепити, не можемо обійти стороною, якщо дивимося Toyota Corolla. То Toyota Auris у нас зараз продається двісті дванадцять штук. Тобто цих триста вісімдесят вісім, а цих двісті дванадцять. Ну, разом там шістсот машин є, і це круто. Тобто є досить нормальний вибір по Toyota Corolla. Найдешевшу Toyota Corolla я знайшов за п'ять тисяч доларів. Плюс-мінус це була така собі жива машина. Вона була в Бердичеві Житомирської області. Це була трьохдверочка з мотором один і чотири. Плюс вона там була ще на механіки, та машина. Можливо, помиляюсь, ну, здається. Це було найдешевше. Я не можу сказати, що це найкращий вибір, тому що навіть уже за п'ять двісті я вже знаходив, це також не з ринка, я знайшов машину восьмого року з мотором один і шість, яка була в самому Житомирі, точно з механікою ця була машина. А, е, знайшов, знайшов запис свої. Перша машина була на автоматі. На автоматі. Тобто, е, а от за п'ять двісті я знайшов восьмого року, на два роки молодшу, в Житомирі е, на, на механіці з мотором один і шість. І ще в Львові знайшов е, за п'ять двісті дванадцятого року, вже прям фейсліфтова, мотор один і чотири. Ну, тут трошки питання, але також треба дивитися, тому що ну, рік зовсім свіжий, а ціна, ну, як ціна. п'ять двісті це вже не мала сума, тому що там були машини розбиті в, ну, в хлам, тобто там я їх навіть не озвучую, тому що я все-таки, якщо не з ринка, то це якісь мають бути їздові машини. А якщо ми глянемо не Toyota Corolla, а все-таки Toyota Auris, то я знайшов машину за три дев'ятсот сьомого року в Києві і знайшов за чотири п'ятсот також сьомого року в Дніпрі. І тут ми бачимо з вами різницю, що, що седан е, від е, Toyota Corolla е, і там трьохдверний універсал коштують дорожче, ніж коштує Toyota Auris, ну тобто хетчбек. Чому так? Тому що менш відоме ім'я, люди більше шукають саме Toyota Corolla, воно більше на слуху, більше розкручено. І тому, якщо просто потрібна машина з цими якостями, то я все-таки шукав би серед Toyota Auris. Можна знайти трошечки е, там дешевше, ну навіть не трошечки, можна двадцять відсотків зекономити, тисячу доларів зекономити, це досить серйозні гроші.
І так, ходімо далі. Яку я знайшов найдорожчу Toyota Corolla? Знайшов за дванадцять тисяч п'ятсот доларів, мотор один і шість, дванадцятий рік, механіка, Суми. дванадцять п'ятсот, ну навіть дванадцятий рік, ну це дорого. Для Corolla це дорого. Ну Camry можна за ці гроші купити. Можна Camry купити. Ну тому я, звичайно, до таких речей відношусь трошки скептично. Напишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Ну я думаю, що вверх ринку там завжди трошечки якісь люди є, які сильно люблять свої машини і не хочуть їх продавати. Ну, або їм дуже гроші треба. Тому вони ставлять таку ціну. Також я знайшов ще за одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять одинадцятого року, один і шість, механіка, мала виска Кіровоградської області. Також людина дуже цінить машину. До того ж, серед цих машин часто порозкакують машини, які купувалися в Україні в дилерів, вони нормально обслуговувались, в них є вся історія. Тому інколи люди думають, що це якась супер отака, е, перевага. Але я не погоджуюсь, тому що е, так само я перевіряв ринок, коли готуюся, дивлюся, що хто продає. Часто люди продають за в досить адекватні гроші. Також машини е, офіційні, які прийшли в Україну з нормальною історією експлуатації, не скрученими пробігами. Тобто все можна знайти, якщо заморочитись і захотіти. А що я знайшов по Toyota Auris? Я по Toyota Auris знайшов навіть е, трошечки дорожче, дванадцять вісімсот дванадцятого року. От бачите, на триста доларів навіть переплюнула е, Corolla. Хоча, ну це по суті Corolla хетчбек. Е, з автоматом, правда, машина. І, ну, тут логічно, там без автомата, на механіки, а тут з автоматом. Ну, хорошо, погодимося, хай буде дванадцять вісімсот, але це верх ринка і це дорого. І також ще одну знайшов, і в Києві вона була. І ще одну знайшов також в Києві одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дванадцятий рік. Ну, скажімо так, є любителі своїх машин, не дать не взять. Яка ж нормальна ціна на Toyota Corolla десятого покоління, яка йшла у нас, нагадаю, з дві тисячі шостого по тринадцятий рік. Там з дві тисячі шостого по десятий це у нас дорест. І е, з десятого по тринадцятого рест, тобто рестайлінг, тобто фейсліфт, тобто оновлена трошечки машинка. Що можна сказати? Плюс-мінус це десь розбіг від шести до восьми тисяч. Нормальна ціна на ці машини. Ну ніяк не дванадцять, це точно. Е, і, наприклад, я знайшов машинку за шість триста дві тисячі восьмого року, тобто нормальний рік, в Одесі, седан це в нас, і моторчиком один і шість бензин.
Чому ні? Нормальний прайс, нормальна ціна. Ще знайшов за сім п'ятсот, там дві тисячі сьомий рік, один і чотири, правда, тут дизель. Ну, дизель цікаво, правда. Для цієї машини, для її, для того, як вона себе позиціонує, то для нас в Україні дизель прям, ну, люди люблять, заходить, і це нормальна штука. Тому що якщо ми купуємо з вами от машину такого класу, ми хочемо, щоб вона була економна, вона була комфортна, то дизель, що гріха таїти, до цієї економності ще додає своїх якісь там певні відсотки. І у нас є дуже багато поціновувачів дизеля і не дарма. Е, що я знайшов, якщо взяти по хетчбеку, ну тобто по Аурісу? Я знайшов, що ці машинки реально трошки дешевше, в середньому так само. Від п'яти до семи тисяч їхній діапазон. І, наприклад, за шість двісті я знайшов тут восьмий рік Харків на механіки. І за п'ять триста знайшов Одеса дві тисячі восьмий рік на механіки. В принципі, якщо, якщо ну, грошей не дуже багато, і ми все-таки намагаємося рухатися в сторону нижчого бюджету, але при цьому, щоб зберігалися якийсь там вибір машин і адекватний стан цим грошам, то, ну, наприклад, Ауріс, він сам по собі досить цікавий. Хоча при цьому по королах більший вибір. І якщо добре пошукати, наприклад, якщо ви прям поціновувач седана, ви хочете саме седан, питань немає, можна заморочитись, можна пошукати і знайти седан. Або ви любите універсал. І так само ви можете знайти Toyota Corolla в універсалі і також з нормальним, абсолютно адекватним бюджетом. Давайте ще з вами пробіжимося по двох таких речах, як характеристики і безпека машини. Давайте спочатку з характеристик. Я взяв, так як було багато різних компоновок машини, механіки, автомати, то я взяв плюс-мінус якусь зважену машину, до якої люди тянуться. Я взяв на автоматі, мотор один і шість, бензин. Смію за вас запевнити, що на механіки така машинка буде трошки швидша. Тому що, що гріха таїти, хоч тут і роботизована коробка, але вона не прям така шустра, миттєва, але і мотор цей, ну, не прям там е, якийсь там дванадцятициліндровий. Тут, як правило, стоять е, поперечна компоновка, чотирьохциліндрові двигуни, е, там трошки більше, трошки менше об'єми, але я взяв якийсь середньозважений, один і шість. Е, що цікавого? Один, е, сто п'ятдесят міліметрів кліренс. Нормальний кліренс, не супер низький, не супер високий. Тобто не дев'яносто черкати юбкою не будете, ну і не кросовер, але при цьому досить непогано. Максималка машини сто вісімдесят кілометрів, сто вісімдесят п'ять кілометрів на годину. В деяких пишуть сто вісімдесят три, в деяких сто вісімдесят п'ять. Ну, як то кажеться, хтось міряв в тиху погоду, а хтось міряв за вітром. І таке теж є. <clears throat> Ще, що у нас такого цікавого можна сказати?
Розгон, так як це у нас автомат, складає одинадцять і дев'ять секунд, дванадцять секунд. Зірок з неба не хапає, але машина в потокі буде триматися впевнено. Да і плюс це не машина для того, щоб якось там якісь там секунди досягати. Свою швидкість наберете впевнено, в потоці машина буде триматися впевнено. На обгон вона також йде досить непогано. А що такого ще цікавого? У нас е, по ній маса машини тисяча триста кілограм. Це непогана маса, не дуже мала і непогана, е, і не дуже велика. тисяча триста кілограм вже забезпечує досить непогану безпеку і об'єм всередині автомобіля. Якщо взяти і порівняти з дев'ятим поколінням, то десяте покоління значно вже є таким більш об'ємнішим і, відповідно, просторіше і прикольніше сидіти людям, в тому числі позаду. Не тільки водію і передньому пасажиру, а й ззаду вже досить непоганий комфорт. А які в нас, яка в нас витрата пального? Місто дев'ять і три літра, траса шість літрів, змішаний сім і два, сім і п'ять літрів. сім з половиною літрів на сотню. Ну так, машина себе оправдує, це є дійсно у нас комфортний, економний автомобіль. Яке паливо, якщо бензин? Паливо дев'яносто п'ятий бензин. А, японські мотори, вони самі по собі досить такі живучі, але все-таки, наприклад, я б не економив би на паливі і все-таки купував би дев'яносто п'ятий і в якихось відомих брендів, щоб, як то кажеться, лишній раз С Т О не відвідувати. Що в нас є ще цікавого? Довжина машини чотири метри п'ятсот сорок міліметрів. Ну, це досить уже такий пристойний по довжині автомобіль. Ну, тут не дати, не взяти. І це саме седан, але, ну що можна сказати, нормально. Абсолютно, як я й говорив, в порівнянні з попередником досить приємно. І взагалі в класі ця машина є бестселером. Хто б що не казав, там прості матеріали да Toyota. Я мав справу з Toyota, я їх ремонтував. І я можу сказати вам, що якщо порівняти, наприклад, е, е, ну не знаю з ким, ну з корейцем, наприклад, давайте порівняємо Toyota е, Corolla, то е, вона трошечки, ну, краще в неї метал, кращі матеріали. І це не тільки я говорю, це говорять люди у всьому світі. Це е, на виході ми маємо бестселер. Не купували б люди, якби по машині були б якісь питання. Та й цінується вона трошечки краще. Ну, все-таки японці трошки краще цінуються, ніж ті ж самі корейці, а за китайців я тут взагалі мовчу. Якість китайців, звичайно, там товщина металу, самі там характеристики металу і самої конструкції, то вони, звичайно, в японців будуть вищими. І тому Toyota Corolla, вона не дарма носить ім'я Toyota, і там все в порядку. Коли ви купуєте, всі кажуть, це божественна Toyota, вона не коштує цього. Я не погоджусь, вона коштує цих грошей. Тому що вона має досить надійні, нормальні вузли, агрегат, і все воно служить. Якщо ви її нормально обслуговуєте, якщо ви не наїзник, то ця машина це така, що от якщо вона обслужена, в будь-який час доби, року, ви просто сідаєте і заводите. Ви не думаєте, що завтра мені там треба кудись їхати, мені треба обдивитися машину і все там уважненько в ній передивитися. Оцим вона і цінується, що вона прям, якщо вона була вчора робоча, то і сьогодні вона робоча, якесь там різко там щось не прилітає, що от прямо вона хряснула і стоїть на дорозі. Якщо там щось стається, то ви про це дізнаєтесь. Вона вас, скажімо так, довезе, на роб-, на дорозі не залишить. Якщо взяти в нас по безпеці цю машину, дивіться, якщо е, перевіряти її на безпеку, то вона має рівень безпеки при фронтальному зіткненні вісімдесят два відсотки. Це високий рівень безпеки. А от якщо у нас йде четвертина, то тобто четвертина на четвертину, це такі, так як ну, найбільша кількість аварій відбувається, коли люди там намагаються уйти від удара, і від того і виходить, що у вас швидкість велика, а сопротивлення там тільки на одну четверту частину машини. То в цьому плані, звичайно, рівень безпеки вже показує шістдесят сім відсотків. Це дуже непогано, але ну, не прям те, що буде хапати зірок з неба. Е, страждають у цієї машини зовні люди, всередині вона показує себе непогано, але і в неї непогана каркас безпеки, але непоганий не значить суперкласний. Тобто ви не отримаєте те, що отримати можна там в Д-класі, в бізнес-сегменті, я не говорю за преміум. Вона це такий крепкий, крепкий середняк. Toyota Corolla – це крепкий середняк. Тому вирішувати, звичайно, вам, і навіть шістдесят сім відсотків при зіткненні одної четверті – це дуже непоганий рівень безпеки. Звичайно, є там подушки безпеки, але також дуже важливо, щоб вони там дійсно були, а не хтось їх викрутив. Е, ну, якщо машина офіційна, її легко перевірити, це не складно на самом деле вияснити. І так, друзі, це була у нас Toyota Corolla і Toyota Auris. Це, по суті, та сама машина, знову переповторююсь. Е, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо вам ця інформація була цікава. І, як я вам сказав, що шість-вісім тисяч можна взяти Corolla і п'ять-сім можна взяти Auris. А в наступному відео в нас ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять. Тож не забудьте підписатися, щоб не пропустити і цей цікавий автомобіль. До побачення, друзі, до зустрічі в наступних відео.
Друзі, якщо ваша машина знаходиться на Авторіа, ви її продаєте і хочете, щоб більше людей про неї дізналося, то дайте мені знати, і я виставлю її в себе на наступному відео, і більше людей дізнається про вашу машину, і можливо ви її швидше продасте.